Розумів, що якщо я прийду додому з собакою, то я зі своїми речами і собакою піду на вулицю. Прив'яжи до батареї, зніми намордник та хай поїсть. Кажу, ну це не проблема. Кажу, а як мені потім намордник одіть назад? Він на мене накинувся, порвав мені штани, обкусав за ноги. Мене звати Влад, мені двадцять п'ять років. Як проходив? Я з Полтави сам, навчався в Полтаві більшу частину свого життя до університету. Закінчив в Полтаві Полтавський коледж нафти і газу, потім переїхав до Франківська. Навчався в Івано-Франківському національному технічному університеті нафти і газу на бакалавраті. І потім в двадцятому році поступив на магістратуру у Франківську і паралельно ще навчався в Польщі в Академії гірничо-металургійній в Кракові. Теж по цій же спеціальності, по нафтогазовій інженерії. І за декілька, за три дні до початку повномасштабного повернувся в Україну, не закінчивши навчання в Польщі, але викладачі дали змогу закінчити його дистанційно. Взагалі я був активним громадським діячем, активним студентом, що по навчанню, що по громадському життю. В коледжі я був засновником і керівником проєкту студентського телебачення. Я повернувся десь дев'ятнадцятого чи двадцятого числа, не пам'ятаю, до Полтави, і зі мною захотіли зустрітися всі друзі, бо мене рік не було в Полтаві, я був в Польщі на навчання. Я напередодні, двадцять третього лютого, ми відпочивали з друзями, і потім я, як ні в чому не було, як завжди, пішов додому. У мене брат молодший зібрався до школи, спакував рюкзак. Я зранку прокидаюсь, а я, в мене взагалі дуже міцний сон. Мене щоб розбудити, ну це дуже важко, треба постаратися. Зранку я прокидаюсь, вже дев'ята година ранку, дивлюсь, мама стоїть, прасує одяг, Ваня щось бігає, брат мій по будинку. Кажу, що вдома, що сталося? Мама така, в країні війна. Я кажу, як це війна? Я нічого не зрозумів, пішов в душ, покупався. Виходжу, ще раз повтори, що сталося. Вона отак, отак, отак. Почав читати новини, почав дивитися. Позвонив батьку, батько вже повертався з роботи додому, він не в Полтаві працює. Він приватний підприємець, закрив бізнес, залишив охоронця і приїхав в Полтаву, пішов одразу в військкомат. Мене теж не хотіли брати, я цілий місяць не міг потрапити до З С У, я і в військкомат ходив, він мене постійно на комісію відправляв, бо в мене були проблеми зі здоров'ям. Говорив, тобі не час, тобі не час, іди, іди ще відпочинь. Але пройшов місяць, і в кінці квітня, та, на свій день народження двадцять третього квітня я дізнався, що є місце. двадцять четвертого я поїхав на співбесіду на наступний день, і вже двадцять четвертого вечора я оформляв документи в військкоматі і так потрапив до Полтавської бригади Т Р О. На початку обирати дуже вже не було з чого. Всі місця були зайняті, не було куди йти, все було забито. А єдиний варіант, який в мене був, це розвідка. Ми виїхали працювати на лінію бойового зіткнення. Тоді це був кордон Харківщини і Росії. Згодом після... А я повернувся з виїзду, трішки такий був в шоці, вражений взагалі. Ну, типу, я тільки прийшов і отак одразу, але в мене була дуже гарна команда. Ми взвод, відділення, рота. Всі допомагали, всі пояснювали, всі мене збирали, всі розповідали, що до чого, навчання проводили. Абсолютно всі, ніхто байдужим не залишився, бо вони вже якийсь певний період, як мінімум два місяці, з лютого були вже разом. Після цього мені запропонували посаду в штабі бригади, і я перевівся в штаб бригади. Взагалі я хотів собаку собі ще з дитинства. Але я розумів, що якщо я прийду додому собаку, то я зі своїми речами і собакою піду на вулицю. І мене це зупиняло. Потім у мене було навчання, я на зйомних квартирах жив і теж з собакою було це проблематично. Вже пройшло вісім років, ми, знаходячись на Авдіївському, Мар'їнському напрямку на Донеччині, склалося так, що ми переїхали в інше місце, де ми проживали, і ми переїхали в приватний будинок. І мені мій побратим, з яким я живу, каже: дивись, який гарний будиночок, влітку заводимо, що ми гусей, кур, заводимо живність. Я кажу, я хотів собаку вже давно. Кажу, вісім років з дитинства прям мріяв про це, як про татуювання. <laughs> Він каже, так купи. Я, то як це купи? Я, добре. Він мені дав номер телефону одної жіночки з Києва. Це була його подруга, яка займається собаками, паралельно з викладанням англійської мови. І вона порадила мені, допомогла з вибором породи, розповіла взагалі про собаку, що це мене очікує, яке в мене життя потім буде. Я їй розповів про свій ритм життя, про свій стиль, про свої активності. Вона мені назвала породу, яку я, власне, взяв. Це бельгійська овчарка Малінуа. До цього я навіть цю породу не бачив. І скажу чесно, якби я побачив так на вулиці, бігаючи, я подумав, що це якась бродяга. Але це виявилась дуже розумна порода і дуже гарна. Всі просто на вулиці звертають на нього увагу. Отже, вона мені говорить, ні, тобі хаски не потрібно, про яке ти мріяв все життя, твоя порода – це малінуа, бельгійська овчарка, от ви просто схожі з ним. Добре. Я кажу, допоможіть мені обрати. Вона мені знайшла в Запоріжжі людей, які продають малінуа. Я зібрався, в мене був день вихідного відсипного, я поїхав з Донеччини в Запоріжжя. Я приїжджаю, мені власник говорить, ну, він такий трішечки агресивний. А йому було вже сім місяців. Його не хотіли продавати, його тримали в себе в домі як охоронця, його продали у зв'язку з хворобою власника, і жінка сама б з ним не впоралась, бо він був дуже агресивний. Він мені його виводив на наморднику, прив'язаним, Кора на мене гавкає, кидається. Він каже, давай погуляємо по Запоріжжю. Кажу, та я мене цю собаку взагалі брати. Каже, яке погуляємо по Запоріжжю? <laughs> Я, я їду назад.
В кінці кінців ми десь годину гуляли по Запоріжжю. Я за цю годину набрав жіночку з Києва, яка мені допомагала разів дев'ять. Вона сказала: Влад, не переймайся, все буде добре. Вже буквально за два тижні ви з ним будете товаришувати, а за місяць ти взагалі будеш сміятися з того випадку, що сталося. Кажу, та де все добре, я з ним хожу, він гавкає. Я його погодував, він мене через намордник вкусив. А було холодно тоді, це був кінець січня. Ну, і воно так, наче не боляче було б, але за рахунок того, що пальці замерзли, ну, дуже відчувся його, його зуби <laughs> на моїх пальцях. Ну, врешті-решт, таки добре. То я вже приїхав, я хотів давно, беру, надягають на нього два намордника, садять мені його в машину. Я просто не уявляю, як я буду їхати додому з ним. Я його прив'язую, щоб він на мене не кинувся. Питаю власника, а як мені його погодувати? Він, та як, прив'яжи до батареї, зніми намордник та хай поїсть. Кажу, ну це не проблема. Кажу, а як мені потім намордник одіть назад? Та як, отак береш і одівай. Думаю, добре, з тобою каші не звариш, поїдемо, розберемося. Я якось звик по життю боротися з труднощами. Приїхали з ним додому. Побратим мій теж вражений, він його чуть не обкусав. Але вже ввечері я зняв намордник, і ми якби так ходили друг від друга на десять метрів. Ну, точніше, він до мене підходить, а я десять метрів від нього відходжу. На наступний день пішов на службу, і мене добу не було. Прийшов через добу, він на мене накинувся, порвав мені штани, обкусав за ноги. Я все постояв, подумав, <laughs> що мені робити. В кінці кінців знайшов там недалеко кінолога, ми поїхали до нього займатися. Вже за місяць результат був колосальний. Він, ну, зі мною він взагалі потоваришував десь за тиждень-другий, але стала інша реакція на людей, на оточуючий світ. Якщо раніше він би зараз сидів, просто гавкав на вас, як тільки я його забрав, він би, я його тримав би отак просто за лапу, він би виривався. Зараз він вже абсолютно спокійний після занять з кінологом. Він кидається лише по моїй команді, тобто захищає. Я з ним постійно, ми з ним разом, ми з ним майже нерозлучні. Куди їду я, туди їде він. Будь-що, будь-де. Єдине, є деякі виключення, коли у мене прям важливі питання по службі, то він лишається. Місяць тому був випадок. Мене схватив апендицит, мене госпіталізували, зробили операцію. А його куди? Мені батьки дзвонять, що давай до нас додому, нехай з нами побуде. Батько на роботу візьме, поїде на роботу. То я з ним не бачився десять днів. Це для мене просто була катастрофа і жах. Його по дорозі завезли до мене в лікарню. Я ще ледь ходив, з мене трубки звисали, але до нього вийшов, він на мене почав скакати, пригати. Я такий був щасливий, що я його побачив. Потім десять днів я просто по фейстайму з ним спілкувався. Дзвоню тату, кажу, дай мені покажи корочку. Та я зайнят, відчепись від мене. Кажу, ні, покажи. І це ми так з ним провели ці десять днів. Потім, як я повернувся додому в Полтаву, він просто на мене накинувся зі всієї сили.
Я взагалі якби не дуже заморочуюсь і не дуже щось люблю вибирати. Взагалі. Е, я коли його купував, я сказав, я назву його мужик. Я кажу, прикиньте, як весело. На вулиці, мужик до мене. Я такий всі і обертаються. <laughs> Мені побратим каже, ну трошечки ти нормальний. Дай йому як свій позивний. Я його назвав як своїм позивним, а мене назвали друзі в дитинстві Кора. Ти зараз називають так і за прізвище. І це який в мене позивний, такий і в нього. За татуювання, як і за собаку. Зробив би, пішов би з хати. Де, знаєте, як то батько каже, на лобі собі набий щось. Почалось повномасштабне, я вже служу і думаю, та ні, ну, живемо все ж таки один раз, пора, треба йти. Мені друзі, та ти вже вісім років, кожен рік записуєшся, ніяк не підеш. Кажу, ні, я вже йду точно, йду сто відсотків. А що ти хочеш набивати? Кажу, я не знаю, у мене декілька збережених є. Єдине, що мені найбільше, мабуть, сподобалося, це те, що я завівся новими друзями. Ну, у мене з'явилися нові друзі, це мої побратими, які мене підтримують, які також зараз стали зі мною по життю, пліч-опліч, як моя компанія дитинства, яка мене підтримує, так в мене з'явилися нові гарні друзі, знайомі. Це, мабуть, такий з найкращих моментів служби. У мене так виходить, що я по життю якось увертаюсь тут фу. І якщо це щось погане, то я намагаюся від нього вирішити це питання і абстрагувати все. Це не було, все добре, я живий, всі мої знайомі друзі живі, все добре. На цьому все закінчилося. Значить, це непогано. Перше, ну, типу, я вже два роки на війні, і це, ну, скажімо так, не мій ритм життя. Я в житті б не подумав, що я піду в армію, але так сталося, що я пішов. Перший рік було нормально. Потім вже ставало гірше морально. Не те як фізично, як морально. І тут мені допомогу став пес, який в мене з'явився. Я за ним просто як за дитиною. У мене був дуже активний ритм життя в цей момент, як він з'явився перші пару місяців. Я взагалі не розумів, як це собака, і дуже переймався. Його комар за лапку вкусив, я вже першим рейсом в ветеринарку їду. Мені кажуть, ну, ти що сюди приїхав? Ми по пару разів на тиждень їздили в ветеринарку. Отак я і відволікався на, на дитину свою. <laughs> Потім вже він став розумним, вже сам собі хазяїн, з ним все добре. Я почав відволікатися іншим, я почав знімати тіктоки. Зняв одне, друге відео не залетіло нормально. Ну, то можна познімати. І це зараз у мене такий період, що я декілька місяців вже знімаю тіктоки. Я все ж таки хотів би піти працювати по спеціальності, бо не даремно то я і вчився вісім років. Це навчання вже тут стояло. Я просто, закінчивши, захистивши магістерську роботу, я сказав, все, я більше не навчаюсь ніде, жодних курсів, ніде нічого. Зараз мені це вже аукується, вже три курси закінчив після цього. Я хочу все-таки займатися по своїй спеціальності, це буріння нафтових і газових свердловин, проєктування, закінчення. Мені ця тема подобається, я проходив виробничі практики під час навчання. Хотів би, дуже хотів би. Але зараз, на жаль, немає такої можливості. Треба завершити почати, і потім можна буде вже йти по, по своєму.
Всі ми боїмося. Немає такої людини, яка не боїться. Це просто, я б сказав, дурна людина. Страх є у всіх, і це нас рятує. Відчуття страху допомагає нам не зробити якусь дурницю як в цивільному житті, так і під час ведення бойових дій. Не треба боятися. Зараз проходять всі навчання. Ніхто одразу не кине людину в окоп, на лінію бойового зіткнення. Це буде проводитись з першого курсу молодого бійця. Зараз я не скажу скільки, мабуть, півтора місяця буде чи. Потім е- вони потраплять в підрозділ. В підрозділі також буде бойове злагодження. Це, отже, повертаємося до того, як у мене було. Я одразу я без навчання, бо тоді були перші місяці війни, я без навчання потрапив. І мене все навчили в підрозділі. Зі мною проводили навчання, та це було дуже стисло, дуже швидко. Але виїхавши на бойові, я не відчув якогось занепокоєння, бо завжди є підтримка твоїх побратимів. Плече зліва, плече справа тобі завжди підставлять, нададуть руку допомоги, тебе ніхто не кине. В цьому нічого страшного немає. Просто треба взяти і піти виконувати свій обов'язок, захищати свою країну.